Ще раз вітання, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сім'ю, яку я не показував, не викладав відео, я об'єднував, щоб бджоли були в двох маток. Зараз погляну, що вони вроді би якби об'єднались, бо ходять разом одні до других. Зараз погляну, як тут ще живі матки. Заберу цю газету, бо з цього відділення і з цього ходять одні до других. Ось така білкова підкормка. Ще сиропу трошки є. Подивимося, скільки розплоду в цих сім'ях. Я думаю, що вони об'єднались. Бо з одного відділення, бачу, ходять і в друге. Так, я тут трошки так дуже сильно перестарався, закріпив решітку, щоб, щоб бджоли не проходили одні до других. Тобто не бджоли, а матки. Оцінимо зараз розплід, який тут є в цих двох відводках. Два пакетики приїхали двадцять шостого, двадцять шостого березня. Ось тут також знаходиться рамка перегородка, вже відбудована гарно. Звідси я забирав від тих двох сімей чотири рамки розплоду і передавав цій сім'ї, в якій у мене були загинули матки. А гляну, сподіваюся, що, що все буде добре. Що об'єднання прийшло і матки живі. Буду мати надію. Бджола якась трошки агресивна. Це бджолопакети безсотові з Австралії. Тут також вроді є молода бджола з Австралії півтора кілограми. Також була можливість заказати з Нової Зеландії. Фактично мали приїхати з Нової Зеландії кілограмові бджолині пакети. Ну, дали такі. Так, дивимось за маткою. Так, тут є яйця. Тепер потрібно шукати маточку. Молода бджола ходить.
Сподіваюся, що з маточкою все добре. Ця сімейка трошки слабша. Зробив помилку, що, що я не зробив лотки в різні боки. Це була моя помилка. От глянемо розплід. Так, наразі я матки не бачу. Ось ще є одна рамка, подивіться, ота перегородка, в якій в неї розплід. Яка кількість розплоду. І тут виходить розплід. Одна проблема цих рамок перегородок, що якщо матка сидить на, на цій рамці, то її важко буде просто знайти. В принципі, матка тут повинна була бути. Але хто його знає. Це вже пройшло чотири дня, вже би мало бути. Якщо би матки не було, яєць би не було. Яйця є. Робив об'єднання з такою метою, щоб частина бджоли перейшла до другої матки і допомагала цій сім'ї краще розвиватися. Тож поставимо на паузу, я подивлюсь за маткою, щоб не затягувати відео. Я поставлю на паузу.
Все.
Так мене не сходить з пчолі. Включили відео.
Так.
Тож матку знайшли. Де є матка?
Десь пішла по рамці.
Зараз покажу вам матку. Вона на рамці породці, от тому і проблема, але черви більше виходить в таких сім'ях. Зараз я попробую, а от матка ходить. От бачимо матка. Так. Основне, що вона не перелізла в ту сім'ю. Основне, що вона не перелізла в ту сім'ю.
Його вона тут на горі.
І попробую переставити. О. А тепер глянемо цю сімейку. Фактично об'єднані вже сімеєчки.
Подивимося кількість черви в цих сім'ях. Я думаю, що тут мало би бути добре черви. Ось так бджоли собі ходять. Подивимося цю рамочку. Ця рамочка зачервлена. Тут вже молода бджола. Ось гляньте. Ось така кількість розплоду. Ця зараза не пропадає від тих пластинок. Треба буде думати, чим обробити. Так, подивимось ще під рамку. Ось така розплоду, дивіться, вигризається. Молода бджола. Будемо зараз дивитись за маткою. Ось така кількість розплоду. Сім'ї зроби фото. Можна зробити фото? Не крути сильно камеру. Є?
Є вроді.
Ось є молода бджола виходить. Ще одна рамочка. Тут вони вже трутня піддали. Тут також розплід на цю рамку. Багато молодої бджоли. Скоріш за все, що це виходило з рамки перегородки. А ну глянь на рамку перегородки. Напевно, що з рамки перегородки виходило. Тут також яйця є. Зараз ще переконаюсь, що матка на місці. Роби паузу. Там дві риси. Знайшли другу матку. Вона ходить тут по цих рамках. Ставимо її сюди в гніздо. Складаємо рамочку.
Ось у нас розплід. Буде виходити вже. Бджола. Всі кормова заставні. Ставимо пластинки. Так, працюють ті пластинки ще не працюють. Зараз ставимо. Так, зараз складаємо ще цей бік. Ще раз переконаюсь за другою маткою. Ставимо ще цю рамочку. Ось друга матка, бачимо, ходить. Все складаємо. Все якби добре, одне, одна проблема тільки що. Одна проблема, що на перегородці, якщо матка сидить, важкувато її знайти. Так, ставимо ці рамочки. Всередину. Ставимо ще одну під засів. Тільки зараз буде вигризати бджола, і бджола трошечки буде збільшуватись. Кількість бджоли буде збільшуватись. Ось, ставимо заставну. І ще одну рамочку. У нас кормова. Кормова рамка. Пластинки.
Вважай на матку.
З цього краю. Тож, такий результат. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.